На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися з полеглими захисниками – сорокадев'ятирічним Олександром Скиданюком та тридцятирічним Вадимом Костюкевичем. Бійці загинули на Донеччині. У центрі Рівного зібралися рідні, побратими та друзі воїнів, щоб вшанувати військовослужбовців та провести їх в останню дорогу.
Вони не хотіли, щоб ми були рабами Москви, щоб в нас забрали волю, свободу, щоб нас катували, нівечили і робили все те, що вони вміють робити.
Олександр Скиданюк народився у селі Велика Омеляна, закінчив першу рівненську школу, а затим здобув фах тракториста у Клеванському професійному ліцеї. Строкову службу в армії відслужив на Хмельниччині, згодом пройшов навчання на прапорщика та служив у Рівному. Через рік звільнився і присвятив себе роботі водієм, працював на маршрутних таксі, а також доставляв товар. У квітні дві тисячі двадцять четвертого був мобілізований до лав Збройних сил України. За день до свого п'ятдесятиріччя, дев'ятого вересня, штаб-сержант Олександр Скиданюк загинув, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку.
Чудовий, отзивчивий, завжди прийде на поміч, свою роботу лишить, але допоможе завжди.
Дуже добрий, дуже милий, дуже щирий, дуже люб'язний. З ним прожила моя дочка скільки років, він теж ніколи не обідив. Дуже добрий був, дуже любив дітей.
Вадим Костюкевич народився у Рівному, закінчив місцевий ліцей номер двадцять сім, затим здобув фах механіка у Рівненському технічному фаховому коледжі НУ В Г П, а потім вступив до цього ж університету. Вадим не мав жодного військового досвіду, натомість опанував будівельну спеціальність, виконував чимало видів робіт. тридцятирічний солдат загинув під час виконання службових обов'язків із захисту країни десятого вересня на Донецькому напрямку.
Вадим був дуже добрим, хорошим, сильним, подільчивим, щедрий. Він завжди з посмішкою всіх зустрічав.
Поховали Олександра Скиданюка на кладовищі Нове, а Вадима Костюкевича на кладовищі Тинне у Рівному. Вічна пам'ять та слава захисникам, співчуття родинам героїв. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.